Друзі, всім привіт, з вами ORION Альянс Union U. У нас війна на еквалайзері. Так, воюємо з Альянсом Болгарія. Так, дуже сильні оборони. Кого тут брати, не знаю, не з моїми дохляками. Тим паче рівність. Ну ладно. Зараз будемо до когось іти в гості. Не знаю. Фу. Грусть печаль одоліває від таких оборон. Добре, добре, давайте подумаємо. Так, перший. Друзі, не ображайтесь, якщо там не відповідаю, не дивлюсь ваше відео зараз з цим трабли. Ну, з полем я, звичайно, вгадав. Беззаперечно. Три синіх нам нормально складати, хер я зна що. Ну, тут уже, я думаю, можна підсушувати. Зараз мене Тімі почне мотати і все, друзі. Так, ну як я і кажу. Зараз ще запустимо комбо. Бомба. Ну заряджай, звичайно, заряджай, давай. Там уже і Смартан. Він ще й воскрес. Це розбив. Тут уже можна. Неможливо буде щось тут зробити. Там вже ходить і Сітфайр. З каменю не повинна зарядитись. Так, ага. Ну, комбо не буде. Ні. Шикарно я воюю. Так. І зараз мене хоронять, по ідеї. Тут. В цьому тапочку. Урон я чисто символически, можем сказать, проніс. Так, все.
Да. Давайте спробуємо такой. Сходити на добив. Подобаються мені війни останнім часом. 5. Давай Венні. Так. Давай так. Так, так. Буду вибивати Атор. Вона вибиватися не хоче. Сука. Це моя помилка. Дуже велика. Так. І червоних я не зарядю. Так. Будемо чекати Acid Fire. Полікуємося. Зелень. Ну і червоні тут ми. Добив. Одужали. Поїхали. Наступний жир. Так. Не, ну, з полями я явно не дружу. Розумію, що комбо роблю, але що мені порадити, що складати? Ну, зараз вона ходить, так. Так, Аріель це мінус. Звичайно, птички в неї ще ж куди. Ще мінус. Ніху. Сказала, я себе роздає, да?
Так. Блять, не добила цю гадину. Ладно. Так. Ловимо тебе. Добре, тут зайшло. Тут зайшло. Давайте спробуємо. Поможи. Поміг. Тройка із фіолсову. Так, ну я вже приїхав, я бачу. Тут трічку зберу. І ще можу одну трічку скласти і на цьому все. Так. А як мені фіол тепер добрати? Ніяк, так. Тройку жовтих. І все. Якщо тут пустити сині, червоні, комбо Дредстар ходить. Так. Я не встигаю. Так. А, це же эта гребана. Та лень. Жовті, блядь, мені капець. Ладно. Все. Не встиг я до сови, блядь. Все понятно. Це же это, Void Star, блін. Ловив, блін. Отак. Одна ульта. Перший раз воскресла. Тут я отримав по самі. Давайте спробуємо. Як подобаються такі війни, швидко проходять. Зайшов, накидали, пішов.
Да. Не знаю, буду так камбить. На жаль, 5 тільки можу. Сова вже заряджена, блядь. Кристал робимо жовтий. Лиш би шланг не з'їли. Та-та-та. Та-та-та. Началось. Опа, блядь, все. Так. Шланга я ловлю. Ще якщо пофіт ходить, а то піпець. Ну, сука, не заряджайте тільки цю потвору. Ніхера. Я ніхера, ця комба гребана вообще не могу. В когось є щось сказати? Ніхто не хоче? Дивно чому. Це прикольно. Так. Сова здохне. Ну, сова и медведу. Блядь, опять цей пофіт. Ох і бомба ж. Так. Давайте сюди ще раз. Так, ну шлангами прибрали і все на цьому. Ні, не прибрали навіть шланга поки. Він ще й возродився. Це фантастика. Ну як, в моєму випадку. В їхньому все добре. Ідем. Ходім.
Давай трійку пофіта закинемо. Трійку так. Зараз вистебнути, мабуть, немаловажно. Цей фланг. Поки тут є усе необхідне. Добре, і залишаємося ми злодієм. Зі злодієм. Ну, як на доби йдеш, все гаразд, а як заходиш полянки. Перси мої дохлі, отрядів п'ятірочних пам. Так, ну я свої 6 відкидав. Печально, звичайно, 3, 69, 59. І що ми переможемо, друзі, ми закриємо скриню. Чекаємо кінця. Так, друзі, <laughs> напружена перемога, ми вирвали, круто. Ефір природи зелений, 5 кому було б кому давати, а і скриню йдемо рвемо. Так, так. Ну, як завжди, шляпа. Альфа-ефір дали, ніфіга сі, книгу опита. Ну, тут дякую, альфа-ефір книжку. Героїв дайте, кому його давати все. От такий сундучок війни. Задовільний, крутий, я вважаю, крутий. Всім дякую за перегляд, друзі, всім пока. Вам теж гарного луту.